Собі знали, що коли ми приїжджали сюди десь 1,5-2 місяці назад, то перший раз, то тут дійсно були, продавались мучка.
Мучка, пісок.
Мучка, гранітний відсів. От. І коли в жару стояла тут стовп пил. Но так як, скажімо, власники цього підприємства пішли все ж таки людям на, скажімо, на зближення, і на даний час тут мучка вже не продається. От. Тобто все ж таки робота робиться, плюс робиться канал для поливу в спеку, коли була неймовірна спека оцього літа, вони поливали її. Ну, виявилось, води недостатньо. То зараз роблять канал, щоб не повторювалася та сама ситуація. Фоні. Тобто підприємці і люди все ж таки шукають шукають компроміси. То, що не продається гранітний відсів, раз, були питання гранітний відсів забрати, прибрали. Значить, питання поливати водою, вони працюють над цим. І будівництво забора з боку західної окружної, щоб не пересипалось на той бік вулиці Пилюка.